Всім привіт! Вітаю на каналі Магазин на дивані. Сьогодні я запрошую вас відвідати зі мною метро, покажу вам асортимент посуду зі знижками. Буду вдячна за підписку, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок.
На святковий тематичний посуд вже діють знижки. Ось такі баночки, дивіться, дуже гарненькі. А двісті мілілітрів сорок дев'ять гривень. Є в різних кольорах, вони з трубочкою. Такі собі скляночки. Є сірого кольору і є ще ось такі прозорі з перламутром. І є у формі зірки. Теж в різних кольорах. Такі от цікаві. Чашка шістдесят дев'ять гривень, триста сімдесят мілілітрів. Тарілочка, ой, дивіться, глибока, маленька, дев'яносто дев'ять гривень. Мені дуже подобається саме ця колекція посуду. сто тридцять дев'ять гривень тарілка глибока, двадцять три сантиметри діаметр, тарілка супова. А ось така тарілочка чотирнадцять і п'ять сантиметрів діаметр, а вже звичайних тарілочок не залишилось. Чашка ось така величезна на шістсот мілілітрів, дев'яносто гривень. Миска вісімдесят дев'ять. До речі, дуже хороші знижки, дивіться. Коштувала двісті двадцять дев'ять, чашечка двісті шістдесят дев'ять, зараз все по вісімдесят дев'ять. Ось така мисочка. Можна використовувати як салатник, можна для подачі перших страв. Тарілка діаметр двадцять сантиметрів і тарілка двадцять чотири сантиметри діаметр. Всі вони в одну ціну. Вся ця колекція в одній ціні. Чашечки вісімдесят дев'ять гривень зараз ось такі коштують. Є в зеленому кольорі візерунок і в червоному. Тарілка глибока, салатник дев'яносто дев'ять, тринадцять і п'ять сантиметрів діаметр. Тарілка супова, теж в двох кольорах все, дев'яносто дев'ять гривень, діаметр двадцять сантиметрів.
Дуже гарний візерунок, святковий. І ще ось такі тарілки зі знижкою по дев'яносто дев'ять гривень. До речі, були з різними малюнками. Дивлюсь, що залишились тільки такі. А, ось є ще такий варіант. І є ще з цієї колекції по дев'яносто дев'ять великі тарілки, двадцять сім сантиметрів діаметр. Розібрали. Ось такі тарілочки шістдесят дев'ять гривень зі сніжинками. Золота облямівка, двадцять один сантиметр діаметр. Тарілка глибока. Є ще з ось такими сніжинками. На келихи теж знижки сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий дуже гарний для вина двісті сорок мілілітрів. Це Туреччина. Є келихи для шампанського. Ось такі сто двадцять мілілітрів. Маленький об'єм тут. В таку саму вартість. І є ще стакани по сімдесят дев'ять. Дивіться, дуже гарні, святкові. двісті дев'яносто п'ять мілілітрів об'єм. Тарілки сто сімдесят дев'ять гривень. Є ось такі великі, двадцять вісім сантиметрів діаметр. Дуже прям вони такі святкові. Є маленькі, двадцять один сантиметр діаметр, дев'яносто дев'ять. І глибокі є в таку саму вартість, двадцять сантиметрів діаметр. Ще є салатник, ось такий величезний, двісті двадцять дев'ять гривень, діаметр тридцять сантиметрів. Можна зібрати такий гарний набір і дуже гарно по-святковому засервірувати стіл. Дуже гарні келихи, келихи для коктейлів. Вартість сто сімдесят дев'ять, якщо від двох штук, то сто шістдесят п'ять гривень. Краса.
Об'єм двісті дев'яносто мілілітрів. Бренд Кросно і це польський бренд. Є ще такі самі келихи для вина. Ось такі з цієї серії. Об'єм триста дев'яносто мілілітрів і вартість сто п'ятдесят дев'ять гривень. Якщо від двох штук, то сто тридцять дев'ять. Зі знижками тарілочки Люмінарк. Ось такі глибокі, п'ятдесят дев'ять гривень, супова, діаметр двадцять сантиметрів. Є ще ось такі, вони всі в одну вартість, п'ятдесят дев'ять гривень. Тут теж діаметр двадцять сантиметрів. І є великі, обідні двадцять п'ять сантиметрів діаметр. Це скло кераміка. Є ще ось такі тарілочки, дивіться, сірі. Така в них неправильна форма. А, тарілка обідня, двадцять шість сантиметрів діаметр і вартість сорок дев'ять гривень. Приємна ціна. І є ще тарілочки ось такі, Люмінарк, сіренькі, по дев'яносто дев'ять зі знижкою. двадцять п'ять сантиметрів діаметр. Келихи для шампанського або для коктейлів. Набір в коробці з чотирьох штук і вартість п'ятсот сорок дев'ять гривень зі знижкою. Коштував сімсот гривень. Тут таке товсте скло, келихи важкі. Попередні були такі з тоненького скла, і вони легші. Набори склянок. Ось такий набір. двісті гривень коштує. В наборі чотири стакани, о, чотири, шість, сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті сімдесят мілілітрів. І ще є ось такі набори. А, шість стаканів теж в наборі. двісті сорок дев'ять гривень вартість за набір. Ось так виглядають ці стаканчики. І ось цінники. Чайні набори теж від бренду Luminarc. В наборі шість чашечок та шість маленьких тарілочок. Біленькі. І вартість зараз зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже хороша ціна на набір кастрюль.
Бренд Ringel. В наборі три кастрюлі, три кришки. Діаметр кастрюль шістнадцять, вісімнадцять, двадцять сантиметрів і об'єм один і шість, два і три і три і два літри. Ось так виглядають кастрюлі. Гумові накладки на ручках, скляна кришечка, є отвір для виходу пари. Всередині є шкала мірна. І, до речі, ці каструлі підходять для всіх видів плит. І для індукції теж. Дуже хороший набір по хорошій ціні. Ось найбільша каструля, середня і маленька. Тільки кришка десь має бути ще. Каструля чавунна теж зараз зі знижкою. Точніше, тут така спеціальна ціна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Овальної форми, є в червоному кольорі та є в чорному. Не знаю, чи є відкрита в чорному кольорі. Не буду відкривати, я думаю, і так зрозуміло. Так, тут має бути ще тримач. Ось такий стальний. І об'єм сім і дев'ять літрів. Довжина тридцять п'ять сантиметрів. Підходить для всіх видів плит, можна мити в посудомийній машині. І є ще ось такі каструлі чавунні, круглі, дуже важкі. Кришка теж дуже важка. Червона та чорна. І вартість тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, об'єм шість з половиною літрів, двадцять сім з половиною сантиметрів діаметр. Ось чорна так виглядає. Ну і овальна чорна теж така, тільки овальної форми. Можливо, хтось собі хотів чавунну каструлю. Знижки зараз на ємності для зберігання. Ось така маленька з кришечкою, це скло, кришка пластик, триста вісімдесят мілілітрів, вісімдесят п'ять гривень. Є за сто тридцять п'ять гривень один літр об'єм. Це Туреччина. І є ще найбільші ось такі, один і чотири літри, сто шістдесят п'ять гривень.
Банка один літр об'єм, теж можна використовувати як ємність для зберігання. вісімдесят п'ять гривень, дуже хороша ціна. Також можна е, робити закрутки, маринади. Дуже гарна баночка. Або зберігати сипучі. Є ще ось такі ємності, баночки скляні. Люмінарк шістдесят дев'ять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. І ось такі пластикові двісті дев'ятнадцять гривень, три літри. І двісті гривень два з половиною літри. Ось так виглядають ці ємності. Це Туреччина. В метро зараз знижки на глиняний посуд. Можливо, хтось собі хотів на святвечір такий посуд, то є чудова нагода придбати його зі знижками на наступний рік. До речі, виробник цього посуду Україна, місто Слов'янськ. Це тарілка глибока, ось така, її діаметр двадцять п'ять сантиметрів, сто шістдесят дев'ять гривень вартість. І є тарілочки без візерунку і з візерунком ось такі колоски. Тарілка глиняна двадцять п'ять сантиметрів, діаметр сто п'ятдесят дев'ять гривень. А ось вона, ось така тарілочка. І є маленька двадцять один сантиметр діаметром, а сто дев'ять гривень. Млинниця двісті дев'ять гривень. Ось така. Є з різними візерунками, треба дивитися. Є такі листочки, колоски є, стакани. Стакани шістдесят дев'ять гривень, триста двадцять мілілітрів об'єм. Є, до речі, бачите, посуд темніший, світліший. Так, це горщик чотириста п'ятдесят мілілітрів, сто п'ять гривень його ціна. Ось такий горщик. І є кришечка. Ось так виглядає горщик з кришечкою. Далі жаровня один і чотири літри, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось така жаровня з кришкою.
І є ще кашник з ручками на два літри триста сімдесят дев'ять гривень. Ємність для каші, бачите? І ось такі а, піали сто п'ять гривень на один літр. Ось такі. І ці менші миска на вісімсот мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Ось така. Дуже гарний посуд, приємні ціни зі знижками. Ну і дуже добре підтримати українського виробника. Зі знижками зараз ось такі салатники з кришками сто вісімдесят дев'ять гривень. Один літр об'єм. Салатник скляний, це бренд Luminarc і пластикова кришка. Є більшого розміру за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий важкенький. А так, тут треба дивитися на ціннику. два і шість літри, двадцять три сантиметри. Гусятниця з кришкою сімсот гривень. Тут, до речі, дивіться, є скляна кришка, щоб запікати, і потім, щоб було зручно зберігати, то є друга кришечка пластикова. Виробник Чехія. Ось така упаковка, бренд Simax. Тут, до речі, написаний об'єм два з половиною літри об'єм. Форма для запікання триста двадцять дев'ять гривень. Ось така гарненька, з ручками, з листочками. двадцять вісім на дев'ятнадцять сантиметрів розмір. Limited Edition. І є ще меншого розміру двісті дев'ятнадцять гривень. двадцять два на чотирнадцять сантиметрів розмір. Такі симпатичні. До речі, якби вони замість синього були в зеленому кольорі, то були б такі різдвяні. Ще є ось такі гусятниці, шістсот тридцять дев'ять гривень, Чехія, три з половиною літри об'єм. Скляна кришка, той самий бренд Simax.
Ось так виглядає упаковка, правда, вверх ногами. Миска, французький бренд Purex. Ось така скляна. один літр, діаметр сімнадцять сантиметрів, сто сорок дев'ять гривень. Є середнього розміру сто вісімдесят дев'ять гривень, два і три літри, діаметр двадцять один сантиметр. І є найбільша двісті тридцять дев'ять гривень, три літри сто мілілітрів, двадцять чотири сантиметри діаметр. Можна мити в посудомийній машині, використовувати в мікрохвильовці, в холодильнику та в духовці. Тобто можна запікати в цих формах. Ось такі ще є форми, теж зі знижками. Можна в них готувати або використовувати для зберігання в холодильнику. Готувати можна в духовці. Форма скляна з кришкою, півтора літри, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є більшого розміру два і шість літрів, триста сімдесят дев'ять гривень. Така досить велика. Є ось такі довгі формочки, вони без кришечок, скляні для кексів, двісті сімдесят п'ять гривень, двадцять вісім на дванадцять сантиметрів розмір, півтора літри об'єм. І є ще круглої форми. Ось така форма висока, два з половиною літри, двадцять два сантиметри діаметр, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Є формочки з ручками, ось такі, двісті дев'ятнадцять гривень, один і чотири літри на три персони. двадцять сім на сімнадцять сантиметрів розмір, і є більшого розміру двісті п'ятдесят дев'ять гривень, два літри, тридцять один на двадцять сантиметрів. А от я візьму ось цю на чотири персони, вказано на етикетці. І є ще ось така двісті двадцять дев'ять на два літри. Теж є ручки, такі невеличкі. Так, двісті двадцять дев'ять гривень. Теж виробник Франція.
триста сорок дев'ять гривень більшого розміру. Ось така величезна. три і шість літрів, тридцять дев'ять на двадцять чотири сантиметри. Є овальні форми двісті вісімдесят дев'ять гривень, три літри і чотири і два літри чотириста дев'ять гривень. Той самий бренд Purex. Такі формочки. Є ще ось такі форми для запікання. Написано на ціннику кастрюля п'ятсот дев'ятнадцять гривень. З кришкою скляні. Тут, до речі, в наборі виходить як дві формочки, бо в кришці теж можна запікати. І основна ємність два і дев'ять літрів, а кришечка один і шість літр. Є ще ось така круглої форми два і три і нуль сім літрів, триста вісімдесят дев'ять гривень. Можна теж використовувати в мікрохвильовці, в духовці, в холодильнику і, я так розумію, що на плиті теж можна готувати. І є ще ось такої овальної форми. Якраз покажу вам. Ось бачите, в кришці теж можна запікати, якщо щось таке невеличке. Омлет, до прикладу. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. чотири і один літр об'єм. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Всім вам щиро дякую за перегляд. Бажаю гарного настрою, вдалих покупок і до нових зустрічей на каналі Магазин на дивані.